Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 11 грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та читаємо друге послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо з Євангелія. Одного разу, коли Ісус наближався до спуску з гори Оливної, почали всі численні учні, радіючи, хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які вони побачили, кажучи: «Благословений Цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небі і слава у вишніх». І деякі з фарисеїв із натовпу сказали до нього: «Учителю, заборони учням твоїм». І він сказав їм у відповідь: «Кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння закричить». І як наблизився до Єрусалима, то, побачивши місто, заплакав над ним, кажучи: «О, коли б і ти зрозумів хоч у цей день твій, що потрібне для миру твого, але нині це сховано від очей твоїх, бо прийдуть дні на тебе, і обложать тобі вороги твої валами, і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусіль, зрівняють тебе з землею, і дітей твоїх у тобі поб'ють, і не залишать у тобі каменя на камені за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого». І переходимо до апостольського уривку. Сину Тимофію, у великому домі є сосуди не тільки золоті та срібні, а й дерев'яні та глиняні, і одні у почесному, а інші у низькому вживанні. Отже, хто буде чистий від цього, той буде сосудом на честь, освяченим і благопотребним владиці, придатним на всяке добре діло. Юнацьких похотей уникай, а тримайся правди, віри, любови, миру з усіма, хто кличе Господа від чистоти, чистого серця. Від нерозумних та безглуздих змагань ухиляйся, знаючи, що вони породжують сварки. Раб же Господній не повинен сваритися, а бути до всіх привітним, повчальним, незлобивим, з лагідністю наставляти противників, чи не дасть їм Бог покаяння до пізнання істини, щоб вони звільнилися від тенет диявола, який упіймав їх живими у свою волю. На зараз це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.